У Ванеси, гарно поскладай. У Ванеси в класі вирішили робити День Валентина.
Ти знаєш, якщо я раз придбаю щось гарне, а мені придбають негарне, ну я не знаю, що буде, я не знаю правду.
Маргаритка сьогодні зранку вирізала. Давай. Я сімушки гризу.
Купила
Угу.
отаку шкатулочку.
Угу.
О.
Угу.
У мене такі дрібнички є, то ой, я тут таку шкатулочку купила.
Угу.
О.
Гарно.
Ну, знаєш, там є багато речей, не знаєш, де піти. От во. Це коли тако знімаєш і клеїш, як у мене.
Що таке? Ага, на холодильник, так?
Ну, на холодильник я тут клею таке саме.
А. Таке, якби собі щось важливе записувати, блокнотик такий клеючий, так?
Так.
Угу.
Отакий блокнотик.
Угу.
Отаку свічку з ароматом отих фруктів.
Угу. Ну, окей.
Обігай.
Ну, зараз хочу, напевно. Угу, гарно.
Та я вибирала, гарно, щоб було. Купила таку аскорбинку.
Угу.
Отаку стирачку. Ну, таку відріжаєш, може просто таку, або відрізати і робити.
Угу. Угу.
І купила ще киті. Отакі.
<laughs> Про кицю подумала.
Угу. І все.
Гарно. Гарно. А будеш дарувати той пластилін, що я купила?
Та я буду дарувати, так.
Угу.
Да. Знаєш, 100 гривень.
Скільки тобі обійшлося то все?
І отого, то воно коштує 27 гривень. Я думаю, куплю, тому що таке, бо була знижка була.
Угу.
І тому я думаю, куплю, тому що то гарне. І
Ванеса купила їй якийсь смаколик у Аврорі. Дивіться, як вона. А ну забери, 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 забери! Не хоче давати. Диви, яка вона. Диви, Ванеса. Ого.
Мама.
Що?
Хотіла теж. А потім я. Ванес. Потім я.
далі. <laughs> І шукає.
Диви, але вона.
<laughs> А в кого є?
Ага.
А в кого є?
Ага.
А нема.
А воно так смердить, правда? Чим воно смердить?
Воно смердить, чекай.
Мам, Ванеса.
Рибою?
Ні, воно кормом котячим.
Та, але бач, за той кормом вона так не бігала, як за тим. А Маргаритка відійде. Все, давай.
Я тоже. Я тоже Ванесу хочу. Давай.
Та я їй вже все дала. Все.
Я тяне.
Я знову і пошипіла. Так вона пішла, Герт. Дай Марк.
Не.
Як вона біжить?
Ну все, Маргаритка, дай їй.
І хвіст тримає вгору.
Ну, так угору. А не муркає? Ні, не чути. Маргаритка вважає, що вона тебе не поцарапала.
На, киця, погодь.
Де зразу все. А відійде. Ага.
Лягай на трошки.
Де як вона затулчила? Де що вона не вдавилася? Що вона покутнула чи що?
На хоче трошки поїсти.
Я ще таке смачне?
Таке є.
Дві.
А вже нема?
Киця, киця,
Та що вона так скоро з'їла? Ну таке, як для неї піна була, знаєш? Буся, де як вона хоче ще.
О, <laughs> нема.
Ну все.
Їм треба 5 таких купити.
Ти таке не купляй часто їй, якщо ти не думаєш, щоб вона їла і таку їжу, знаєш.
Добре. Добре. Так можна один раз в тиждень.
поїла киця?
Кі.
А це новина.
На День Валентина. Дай скоренько, бо я не маю часу.
От тут починає рости вже.
О, тебе, ну, то ти вчора мені то показувала.
Тут. Та, але сьогодні зранку що покажу. Тут було, тут і тут було. А десь скільки ще тут.
Та, вже то все буде проростати.
Так.
Ванеса пшеничку, що таке посадила.
Пшеничка так.
Ну-ну.
Друга новина.
Що, знов? Ти тебе зуби вилітають, як ну? Ану. А, в тебе ж там зуб, Ванеса, росте.
Так?
Я кажу, ану. А, зуб росте. Там в тебе зуби вилітають тільки тоді, коли вже там той підпирає добре.
Що там болів?
Файно. Добре, файно є.
І третій. Тут чашка.
Боже, яка чашечка.
От тут ще до неї є ложечка дуже гарна. З котиками.
Хто тобі подарував?
Тимофіїв.
А, Тимофій.
То хлопчик, який ми не контактує взагалі.
Як не контактує?
Я з ним не контактую.
Ну, то нічого, та так випало вас. Ви вибирали, та? Отак, карточку тягнули, та, на День Валентина?
Просто там були карточки, там було всі перевернуті, що нічого не бачив.
Та.
Я просто це
І собі вибирав. Хто попав, то попав, щоб не бути у біді. Ой, ти вибрала ту саму кращу, а ту саму гіршу. А так ви вибрали, як ти, правда? Це справедливо.
Так.
Ну і все, дивись, який гарний подарок.
Так, от дуже гарно, дуже подобається.
І ще й з кішками так попалося тобі.
Дуже гарно. Мам, я хочу під то купити, знаєш, яке я показувала тобі, Аврорі.
Що?
Під стакани, такі з котиком.
А, добре.
От купити і буде.
Угу. Під гарячик називається, так?
Та, і скоро з котиком буде.
Угу.
Якраз сірим таким.
Добре. Угу. Гарно.
Це буде дуже гарно. І я
А та, що ти подарила дівчинці, то було цей? Була задоволена?
та, була дуже задоволена.
Так?
Угу. От, воно в такому було.
Угу.
І він ще теж мені якусь ту записку. Thank you for help. А, ні, тут тако було.
For you.
Girls who.
Що то?
Я не розумію, що тут за слово.
QS.
Guys, who, who.
Ну, треба перекласти.
Добре, і то thank you for help lunch.
Тут thank you for your help.
You.
А що help?
Lunch. Я не знаю, я йому не допомагала взагалі.
Ну, та нічого. Помагала, не помагала, але помагаєш то, що ти вже в його класі є. <laughs> Гарно. І я теж Валентина купила.
А, я думала, подарив думала.
Ой, то впало. Впало.
Ага. А, так. А, що тут є?
Та тут треба закрити.
Так, печенька, цукерки.
Цукерки отого з білим шоколадом.
Угу. Вафлі Маргариті.
Все. І того тягне знизу.
І яблуко.
Чи ти маленький газ включила під тим? Йой, Ванес, та самий низ. І яблука. А то яблука бабуся була в мене.
Бабусь. А.
О. Я кажу, дайте мені щось таке на білому шоколаді.
І курку дала, саму солодшу курку. Яйце.
<laughs> Так. Так що можеш собі. На.
Дякую.
На здоров'ячко.
Ко-ко-ко.
Угу. Я буду сьомати. Добрий вечір усім. Сьогодні День Святого Валентина. Ми з Маргариткою, як ви бачили, побували у церкві, де зберігаються мощі, де його зберігаються мощі вже понад 265 років. Якось 1759 року чи як, ну, одним словом, вже 265 років вони є, як тут у Самборі їх не вивозили, ніде не переміщали, як це в церкві Пресвятої Богородиці, Різдва Пресвятої Богородиці, отак правильніше. Ми з Маргариткою пішли. Він взагалі-то не перед престолом, чи як то правильно сказати, посередині церкви стоїть, де люди приходять цілувати, а Маргаритка, чекай, чекай, а вже при стіні. Отам приходили люди і його там цілували мощі або доторкалися. От, а того, не знаю, як минулого року, але того року зробили так, що перед воротами його поставили, і люди можуть знову ж таки підійти, поцілувати, доторкнутися до мощів Святого Валентина. Ми з Маргариткою посиділи на лавочці, <laughs> мене Маргаритка каже, ти так гарно пахне. Маргаритки просто сильно, не сильно, а трошки щось животик болів. Але ми трошечки посиділи все-таки. Я ще не йшла в телефоні молитви до Святого Валентина, ще так на вушку пошептала Маргариті, ще трошечки посиділи і зібралися до хати. То ми вже як верталися з садочка.
От, а у садочку всякі дівчатка і хлопчики роздавали валентини, так само, як у Ванеси. У Ванеси так вони зробили, що витягуєш карточку, і хто попадеться, той попадеться, тому подарок. Тобто не може кожен вибирати собі людину, якій ти хочеш подарувати, ну це більш справедливіше. От, вийшло так, що в нас кружечка, а Маргариті, значить, валентинки, лизачки, я так само там цукерочки, я ніякі валентинки не купляла, сердечка, нічого, просто цукерочки. Потім ще, як ми вже верталися додому, то я ще з собою взяла цукерки, бо Маргарита і ще Мартуся, і Софійка, вони люблять разом, вони там гарно бавляться троє, і кожного разу, навіть якщо якась матуся запізнюється, ну як запізнюється, ти знаєш, що до 5 години Маргаритка виключить.
Ні, вона це я.
От, що, ага, і все, ми завжди чекаємо на третю маму, тобто не лишаємо, щоб вони йшли разом, бо тому що, ну, дитина не хоче йти тобто без тої дитини, тобто так вони собі дружать, і ми так вже постановили, що ми разом всі йдемо. Нам так файно, <laughs> діти гарно бавляться, інколи забігаємо на майданчик дитячий, вони там катаються. От, таке то у нас вже п'є з кружки собі такий халатик, зараз покажу, отакий халатик. От такий. Коротесенький, а такий м'ягесенький, не знаю, як це називається правильно.
Мама, постав, що я туди.
Зараз поставлю. Не знаю, як правильно це називається. Це такий матеріал. Такий м'ягесенький. У мене такий костюм є. То, що я була в селі на водохрестя, так? Я в тому костюмі була. Ото такий самий матеріал. Все, всіх вітаю зі святом Святого Валентина, добробуту вам, любові, і не тільки між чоловіком та жінкою, а любові взагалі серед вас всіх, щоб у вас все було добре, мирного неба, спокійної ночі, спокійного вечора і гарного вечора. І не тільки на сьогодні, а й завжди.